Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо швидку піцу з батона. І так, батон розрізаємо вздовж. Вибираємо м'якуш. Змазуємо середину кетчупом. Засипаємо натертим сиром моцарела. Викладаємо шматочки ковбаси та помідор. Посипаємо приправою італійські трави та базиліком. Кладемо на деко і запікаємо в духовці 15-20 хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!